Вітаю вас, вчителі математики і просто шанувальники української мови. Знаєте, із українською термінологією є проблема. Я переглянув предметні показчики підручників математики від п'ятого до одинадцятого класу і з'ясував, що більше половини термінів іншомовного походження. І вони не мають е, е, відповідників в українській мові. Це точка, паралелограм, паралелепіпед, перпендикулярні, многочлени і таке інше. Цих слів дуже багато. Хто викладав математику в школі, той знає, як деякі терміни сприймаються дітьми. Ну, слово перпендикулярний сприймається як якась смішна скоромовка. І кожного разу, коли діти вперше його чують, вони пробують на язик і вже таке наслухаєшся, такі вже вони терміни придумують, що повторити в інтелігентному товаристві просто недоречно. Так ось, а візьміть оце многочлени в сьомому класі, коли проходить перший період, коли вони тільки знайомляться з цим терміном, пересміються, ми доходимо до правила множення многочленів. От послухайте тільки, як воно звучить. Для того, щоб перемножити многочлен на многочлен, необхідно кожен член першого многочлена перемножити на кожен член другого многочлена і знайдені добутки додати. Знаєте, не витримують ніхто. Навіть відмінники регочуться від цього правила. Такі терміни, вони просто псують милозвучність нашої української мови. Я тому стверджую, що проблема є і проблема серйозна. Термін має допомагати дитині відразу розуміти істотні ознаки поняття. Тобто термін має вказувати на ці істотні поняття. От, наприклад, многокутник. Наскільки він наочний, наскільки він зрозумілий, він відразу вказує ще з правилом діти не знайомі, але відразу розуміють, це фігура, у якої є багато кутів, многокутник. Так ось, саме такі терміни і потрібно знайти для е, слів іншомовного походження. Ну ось я спробував цей многочлен перекласти українською. У даному контексті члени – це частини чогось, елементи чогось. Так ось є дуже гарне українське слово «складник». Складник – це частина чогось, елемент чогось. Тепер давайте спробуємо утворити ці терміни.
Тоді многочлен – це буде многоскладник, але можна трошечки спростити це е, слово для того, щоб зручніше було вимовляти. При цьому вона, воно е, суті не втрачає. Е, не многоскладник, а многосклад. Так ось многочлен – це многосклад, одночлен – це односклад. І тоді сформулюємо це правило вже українською мовою. Ось воно як буде звучати. Для того, щоб перемножити многосклад на многосклад, треба кожний складник першого многосклада перемножити на кожний складник другого многосклада і знайдені добутки додати. Та це просто музика для вуха. Або ж інше слово точка – це калька з російської мови. А в нас є прекрасні слова, які позначаються. Крапка. Ще одне слово – цятка. Кожне з цих слів може бути прекрасним терміном, що позначає точку. Мені, напевно, більш звично крапка, але обидва ці слова заслуговують стати українським терміном. Йдемо далі. Подивимося, якими термінами позначають е, взаємне розміщення двох прямих. Ви знаєте, що можливі три випадки. Е, дві прямі, які не перетинаються, це паралельні. Це не українське слово, це слово грецького походження. Далі дві прямі, що перетинаються. Зверніть увагу, російською мовою пересікаючіся прямі, але таку форму українською мовою перекладають як складнопідрядне речення. Прямі, що перетинаються. І ви знаєте, терміна, відповідно, українського немає. Так само пояснюємо, що прямі, що перетинаються. Наскільки це незручно пояснювати. І ще один випадок розміщення – це е, мимобіжні прямі. Прямі, які не перетинаються е, і не паралельні. Ось маємо одну пряму. І ось маємо іншу пряму. Отже, ці дві прямі мимобіжні. Ось це яскравий приклад, як хаотично вводяться терміни, були введені терміни в українську мову. Це із грецької мови, це калька з російської, взагалі терміну нема, тільки е, Складнопідрядне речення. І оце єдиний прекрасний український термін. Мимобіжні дуже гарно передає суть цього поняття. Так ось, давайте спробуємо знайти українські якісь відповідники для цих понять. І як приклад паралельних прямих завжди наводять рейки залізниці. Отже, дві рейки йдуть поряд одна з одною. Я би назвав їх субіжними, використовуючи ось оцей вже термін мимобіжний, і за аналогією паралельні це субіжні. Префікс «су» означає, що вони щось роблять разом. Тобто вони е, поряд біжать, але не перетинаються. Субіжні, так? Отже, паралельні це субіжні. Тоді прямі, що перетинаються, перебіжні. Е, що значить пряма перетинає іншу пряму? Ось, наприклад, от дорога перетинає залізницю. Так? Чи пішохід перетинає залізничні колії, тобто перебігає через них. От тобі і прекрасний термін перебіжні. Перебіжні. І ось цей термін, звичайно, залишається. Він прекрасний. Тепер подивіться, що ми одержали. Ми одержали прекрасні три терміни, які описують випадки розміщення двох прямих, причому ці терміни утворені за одним принципом. Це паралельні, це субіжні, перетинаються перебіжні і не перетинаються не паралельні, мимобіжні. І тут же ми можемо ще один термін перекласти українською – січна. Січна – це калька із сікущої, з російської мови. Тобто пряма, яка перетинає інші прямі. То в нас буде це перебіжна. Отже, маємо січна – це перебіжна. Ясно, що оці терміни нові необхідно вводити і всі інші поняття, в яких вони використовуються. Ну, наприклад, паралелограм. Термін цей походить від грецького паралелограмон, що означає паралельні лінії. За цим самим принципом ми можемо утворити українську відповід... український відповідний термін субіжник. Субіж означає, вказує на паралельність сторін, а ник означає, що це многокутник. Субіжник, паралелограм. Відразу, щоб не відходити, розглянемо термін трапеція. В перекладі з грецької означає столик. Звичайно, в давній Греції, напевно, всі столики мали чітку форму трапеції. Але зараз це було би якось дивно.
Можна піти іншим шляхом, можна врахувати істотні ознаки е, трапеції. А саме, що у трапеції паралельні тільки дві сторони, тобто одна пара сторін паралельна, інші не паралельні. Паралелограма – дві пари паралельних сторін, це субіжник, в трапеції одна пара, напівсубіжник. Взагалі терміни, ви вже, напевно, помітили, утворюються двома способами. Перший спосіб – це враховуються якісь істотні ознаки, вказують на істотні ознаки ці терміни. Інший спосіб – це просто називають певні поняття якимось предметами, які нагадують людям про них. Ось, наприклад, циліндр від грецького слова походить і означає валик. Я думаю, що е, цей термін можна ввести, і він буде прекрасним відповідником слову циліндр. Я пропоную вам самостійно подумати над іншими е, іншомовними термінами і спробувати знайти милозвучні українські відповідники. Якщо ви хочете детальніше дізнатися про мої ідеї, то можете прочитати статтю, посилання на яку я залишу в описанні до цього відео. Ось і все. Я думаю, що проблема важлива, над нею варто подумати, не те, що варто, а потрібно думати. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відео.